Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом ми грати, заняття вже час почати. Малята, сьогодні до нас у гості завітав зайчик-пустунчик. Привітайтеся із ним. У нього трапилась якась цікава історія, і він разом з нами зараз нею поділиться. Слухайте уважно.
Добрий день, малята! Я прийшов до вас у гості і хочу розповісти вам історію, як лисичка захотіла жити в моїй хатинці. А щоб нічого не забути, я вам покажу в малюнках. Жили ми собі разом із лисичкою поряд. У мене була хатка дерев'яна, а в ній була підключена до моєї хатки електроенергія. В тій хатинці я міг читати книжечки, був у мене телевізор, щоб мультики дивитися, а також був холодильник, щоб їжу зберігати. А ще був пилесос, щоб в хатинці прибрати, була праска, щоб одяг прасувати. А в лисички нічого не було. У неї була просто хатинка крижана. І от одного разу ввечері, коли до мене прийшли гості, лисичка вирішила, що їй сумно, і вона хоче оселитися в моїй хатці. Дочекалася лисичка весни, і коли її хатка розтанула, вона до мене в гості і попросилася переночувати та мультфільми подивитися, бо їй ніде жити. Пожалів я лисичку та впустив її, а вона взяла та й вигнала мене. Захотіла лисичка включити телевізор, мультфільми подивитися, але не знає як. Тоді вирішила лисичка включити праску, щоб спідничку свою попрасувати, та не знала, як нею користуватися. Торкнулася ненароком гарячої праски та обпекла свої лапки. А я тим часом розстроївся, іду та й плачу, а назустріч мені ведмідь. Та й питається: "Зайчику, чого ти плачеш?" А я відповідаю: "А як же мені не плакати, коли мене лисиця з хатки вигнала, а у мене була хатинка дерев'яна, і було в мене світло, і телевізор, і холодильник, і пилесос, а зараз нічого нема, все лисичка забрала".
Не плач, каже ведмедик, я тобі допоможу. Я зрадів, пішли ми разом з ведмедиком до хатинки. Як загарчить ведмідь, ану, лисичка, йди геть з зайчикової хатки. А лисичка кричить: як вискочу, як вистрибну, полетить твоє хутро в різні боки. Злякався ведмідь та й втік, а я знову під кущем сижу та й плачу. А тут ідуть собаки та й кажуть: чого ти, зайчику, плачеш? А я відповідаю, що лисичка захватила мою хатку з усіма електроприладами. Вони пообіцяли мені допомогти та лисичку вигнати. Але нічого з цього так само не сталося, аж поки не прийшов та не поміг мені півник, голосисте горлечко. Підійшов він до хатинки та й закукурікав. Кукуріку! Несу на плечі косу, йду до хатки лисичку виганяти. А лисичка злякалася та й каже: іду, іду, ось уже взуваюся. А півник знову: іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу. Як тільки півник постукав у віконечко, лисичка як вискочить, як дремене. А я подякував півнику та й запросив його жити разом зі мною. Зайшли ми до хатинки, а лисичка забула праску виключити з розетки. Та й побачили, що праска загорілася. Прийшлось викликати лісових пожежників за номером 101. Приїхали пожежники та й загасили пожежу. А ми з півником почали жити разом, жити, поживати та добра наживати. Казки при світлі читати та мультфільми по телевізору дивитися. Але ми були з електроприладами дуже обережні.
Малята, а які електроприлади були в хаті у зайчика? Давайте з вами трішки пограємо. Подивіться уважно та скажіть, якого предмета не було? Вірно, фена. А зараз?
Не було мікрохвильовки. Вірно. А тепер? Вірно, не було фена. Молодці, малята. А хто ж головні герої в нашій історії? Про кого йдеться в казці? Про зайчика та лисичку, вірно. А в якій хатинці жив зайчик, а в якій лисичка? Вірно, малята, зайчик жив в дерев'яній хатинці з електроенергією, а лисичка в крижаній. А що було у лисичкиній хатинці? Чи були якісь електроприлади? Ні, не було. А у зайчика? Вірно, малята, у зайчика було багато електроприладів. Добре, ви гарно відповіли, і я сподіваюся, що вам ця історія дуже сподобалась. А я вам кажу до побачення!